На сьогодні ми продовжуємо кар'єру нашого тренера Макса Кідрука, і цей місяць у нас буде дуже плідний на матчі. Серпень 2022 року. Починаємо ми грати наш чемпіонський турнір Ліга 2 4 дивізіону Англії. І перший матч у нас проти Ньюпорт Каунті. Другий матч у нас буде на виїзді проти Бернлі. Це буде Карабао Кап. Ну і, звичайно, потім в гостях ми будемо грати проти Грімсбі Таун. Рочдейл не має правого півзахисника. Я підписав з Академії Бароза. Ми, звичайно, пошукаємо когось на трансферному вікні. Квіглі у нас в товариському турнірі забив один м'яч. Також Тайвон Кембел у нас, скажімо так, найкращий бомбардир. Два м'ячі він забив за останні три гри. Вас вітає Crown Oil Arena. Сьогодні матч у нас Рочдейл проти Ньюпорт Каунті. Склад ми майже не поміняли після останнього матчу проти Герти. Це перший офіційний матч сьогодні Макса Кідрука. І let begin. Біжи, біжи, біжи. Квіглі! Був уже перший удар від команди Рочдейл. Швидка атака. Швидко віддає на Келлі. Келлі! Це пресують сьогодні гравці Рочдейла, сьогодні своїх суперників. Після досить такого невдалого товариського турніру вони намагаються бути активними на полі, контролювати м'яч. Ну що, Ньюпорт Каунті відкриває рахунок в цьому матчі. І це досить обурливо. Перша атака, і команда забиває. Ну, тут пропускають захист. Проблема, бачу, в захисті. Просто неймовірно пропускає м'яч Дона. Вілдік забиває. Ну що ж, треба правий півзахисник. Це просто кошмар який. О, Донел! Рятує команду О'Доннелл. Гострий кут був. Гравець Ньюпорт Каунті пробив, і О'Доннелл відбив. А це вже кутовий, все одно може бути незвичайно важко. Подач. Ні, це розіграш був, розіграш біжить. Вайт. Пресуйте, пресуйте, О'Доннелл. Закінчиться перший тайм з одним пропущеним м'ячем від Ньюпорт Каунті.
Аарон Вілдінг сьогодні забив один гол, один удар і один гол. Ну що ж, досить, досить важко йде перший тайм. Ніяк. Таунсенд, блін. Уже тут як тут. Нафіг тобі той м'яч? Пішов Квіглі, давай, Квіглі, пішов Скотт Квіглі. Ну нема, ну підключайтеся, підключайтеся, підключайтеся всі. Таунсенд! Тут уже О'Доннелл грає. Заграються гравці Рочдейла. Вибийте ви той м'яч! Занзала пробивав і. Хороший був підкат. Кембел, Кембел. Забігай, Келлі! Таунсенд цей, блін. Роудні пробивав головою, і з цього нічого не вийшло. Але був м'яч далеко від стінки пішов. Таунсенд просто сьогодні був досить неймовірним голкіпером в сьогоднішньому поєдинку. Ай-яй-яй-яй, жорстко грає, зупинив. Це вже може бути червона картка, може бути. Жовта картка Банкс Ленделу, нашому капітану, на 90-й хвилині. Він жорстко зупинив гравця команди Ньюпорт Каунті. І отримав на 95-й хвилині досить небезпечний стандарт. Ньюпорт Каунті хоче подвоїти перевагу. І той же самий капітан вибиває м'яч. І це поразка в сьогоднішньому матчі. Рочдейл програє 0-1 команді Ньюпорт Каунті. Перша гра. І вона закінчується програшем для нашої команди. Не зробили жодної заміни після останнього матчу проти Ньюпорт Каунті. Все ж таки ми ще раз спробуємо зіграти з таким складом. Подивимося, як будуть реагувати наші противники на нього. Дощить сьогодні на нашому стадіоні, на стадіоні Турф Мур. Це Карабао Кап. Перший раунд. Бернлі проти Рочдейл. І поїхали. Ви будете м'яч забирати! Заберіться м'яч, О'Доннелл!
Ого! Діагора, ну ти, звісно, і видав. Забігання, ну там не вистачає швидкості. Келі. Льюіс, о, передача на фланг. Кіогейн все ж таки відібрав м'яч. Аут з бокової від Заруру. Ого, ну от катають, катають! Беннет перевів на кутовий. Ой, розігрують, розігрують, розігрують. О! Знову Джон викинув, вибив м'яч на кутовий. І знову всі прибігли на роздачу кутового. Джон. Відбиваємося, як можемо. Джон. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, куда? Третій вже кутовий за 5 хвилин ігрового. За ігрових 5 хвилин. Що там, Бенсон, руками махаєш? Келлі, давай, пішов. А, давай, Джон, Джон, Джон пішов. На розігрування цього кутового. Ах, ви ж якось. Та ладно тобі, Джон. Я включив, щоб грати рукою, щоб мені було легше, щоб пенальті частіше подавати. Ай, come on, Джон. О, відбиває О'Доннелл, це просто класно! Це просто класно! Ух! Це вже четвертий кутовий. За останні, прям не знаю скільки, 10 хвилин. Класно! О'Доннелл! З такими темпами, О'Доннелл, я прям не хочу, щоб ти переходив. Розпочинаємо нашу контратаку. Давайте, хлопці, погнали, погнали, погнали. Давайте, давайте, хлопці. У, на прохід, давай, пішов. Родні, Родні, пішов, Родні. Підключайтеся ж ви. Що ж тут Родні має бути один сам? Давай, Джон. Ллойд, Діагурат, Одох. Та вже тут Пікок Фаррел. О'Доннелл! Одох, не знав, кому віддати. Все ж таки починають не спішать команда Рочдейла атакувати. І це свисток на перерву. 0-0. Можливо, ми зараз підемо на стандартну 4-4-2. Значить, Діагора, давай ти підеш з поля. Замість Діагори буде Кембл. Одох, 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 Одох.
Ллойд пробиває, і тут Пікок Фарел. Вау, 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 куди ти йдеш? Гуц! Ауч! Закидує за комірець О'Доннеллу. От якась така сама в мене була реакція. Так, головне, Родрігес, ти диви, я хотів сказати, головне не розклеїтися після першого пропущеного м'яча. Це ще нічого не значить. Ну що це таке було? Ну, реф. Зібралися, я бачу, команда Бернлі після першого тайму. Дубль робить Родрігес. Така подача от від Одоха. Келлі. Келлі віддає. Ах ти ж. Кембел. Yes! Квіглі! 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 Забиває, забиває Квіглі! Квіглі! Квіглі, Скотт Квіглі забив, забив 2-1. Якщо ми ще раз забиваємо зараз ще один м'яч, ми можемо перевести гру в овертайм. Є ще шанс, є ще шанс пройти Бернлі. Ти глянь, що робить, боже, яке кончене, а? О'Доннелл показує клас, як бути крутим голкіпером. Хорош, вибивайте. І атакуємо. Сразу, сразу пішли, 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 пішли в атаку. Всі, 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 всі в атаку. Роудні, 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 Роудні.
Добрий день, everybody.
Це 2-2. Ми навіть можемо в основний час ще забити гол. Відігрується Рочдейл, рахунок стає знову нічийним. Перекинув голкіпера. А тепер ти не такий крутий Пікок. Одох. Водох! Що, переходить гра в овертайм? Цікаво, у нас ще є заміна? Оп! Що та, хлопці, ви не там сидите? Родрігес, Родрігес. Родрігес не вміє бити пенальті.
Є О'Доннелл! О'Доннелл просто неймовірну гру показує сьогодні. Ай, Квіглі! Кембел, Кембел. Забиває Кембел. Так. Ой. Бенсон пропускає. Так, бол, бол. Важливий момент. Чи відіб'є О'Доннелл зараз? Чи пройде Рочдейл далі? Вирішується зараз. Все одно зараз вирішується. Родні, Родні, Родний! На тобі зараз дуже важлива місія. Ти должен пробити. І це прохід далі в Карабао Кап. Родні забиває вирішальний пенальті. Рочдейл проходить далі в Карабао Кап. Ха. Це досить круто, круто. Хоч ми і не перемогли в основний час, але по серії після матчових пенальті Рочдейл проходить далі. Родрігес із Бьорнлі став гравцем матчу. Хоча я не розумію, чого. Він не забив перший пенальті, да, він забив дубль. Але він не забив перше пенальті і не забив післяматчеве пенальті. Роудні пройшов всіх тоді, зробив нічию 2-2, а потім ще вивів Рочдейл далі в Карабао Кап. Роудні, ти молодець. Для нас сьогодні ти являєшся гравцем матчу, як мінімум гравцем матчу в команді Рочдейл. Ще у нас гра проти Гімсі Таун. Грімсі Таун сьогодні прийматиме Рочдейл. Знову дощ на просторах Англії. Так, починаємо ми наш другий тур. Я пішов в атаку, і тут Родні. Пробиває сам Родні! Атакують. Грімсі Таун. Воу, не люблю, як вони так роблять таке. Ну, Беннет! Ну, йомандре! В кожному матчі ми торкаємося рукою. Я не для того вимкнув гру рукою. Грімсі Таун. Ну що ж, О'Доннелл вже відбивав пенальті в цьому сезоні. Фюрер пробиває. Розводить Фюрер О'Доннелла і м'яча в різні кути.
І Грімсбі Таун забивають перші з пенальті. Пасанув Родні. Квіглі, чудовий пас на Родні, Родні. Родні, біжи, Родні. Пробити здалеку. Воу, Квіглі! Рахунок стає 1-1. Чудово, чудово дав пас Кейлі і пробиває Квіглі. І забиває, рахунок стає 1-1. Знову нічия, знову початок, скажімо так, матчу. Рочдейл може контролювати гру, може забивати, може перемагати. Я впевнений, що команда може перемагати. Ти збираєшся м'яч викидати? Ага, молодець. О'Доннелл! Воу, який пас! Який пас! Віглі! Роудні. Ллойд! Виводить команду вперед. Просто класна атака. Ви подивіться на це. Ллойд 1-1 виходить з голкіпером, пробиває і забиває рахунок. 1-2 на користь Рочдейл. Офігеть, класно. І вниз. Одох, Одох погнав. Погнав, Одох. О, пача Родні! Красавчик! Просто красавела Родні! Родні! Чудово зіграли з Одохом. Я думаю, Одоха треба перевчити на правого півзахисника. Все ж таки він хороший показує результат. Навіщо нам когось купувати і міняти, якщо Одох у нас просто класний пас! І тут Роудні розібрався. Відгукнувся на цей пас і пробив! Шикарно голкіпера пошив у дурні. Воу! Кембел! Пробиває Кембел і забиває він, рахунок стає 1-4 на користь Рочдейла. О, це вже розгромний рахунок. Після стількох поразок в цьому сезоні це буде перша перемога в основний час в кар'єрі Макса Кідрука. І перша перемога. Перша перемога виїзна в Рочдейла проти Грімсбі Таун. Кембел. Два удара, один гол. Вийшов він на заміну. Заміна спрацювала. Так же само і Віглі забивав в першому таймі. Розгромний рахунок. Грімсбі Таун 1, Рочдейл 4.
А після двох турів ЕФЛ Ліги 2 Рочдейл розташований на восьмому місці з трьома очками. Лідери в нас Волсол, друге місце Нортхемптон Таун і третє місце Донкастер Роверс. В Карабао Кап ми також перемогли Бьорнлі по пенальті. Бьорнлі з команда з Чемпіоншипу. Ми перемогли 4-3 і рухаємося далі в раунд 2. У нас буде не менш легкий суперник. У нас буде Блекберн, який грав в свій час колись в прем'єр-лізі, а тепер грає в чемпіонатшипі. І це теж буде дуже, дуже складний матч. Розслаблятися в нас не буде часу. В наступному відео ми будемо грати проти Волсола. В гостях на виїзді будемо в Стівенджі грати, а також будемо грати далі в Кубку Карабао Кап проти Блекберна. Також у нас є три новачка в команді. Елі Кінг, центральний опорний півзахисник, який може зіграти і центрального півзахисника з Уельсу. Також у нас є Джошуа Олуваємі, англієць, перейшов до нас, воротар, а також Емре Тезгель, який перейшов на правах оренди із Стоук Сіті. Вітаю всіх в команді. Дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися до цього місця, поставте мені, будь ласка, лайк. Можете навіть підписатися. Для мене це буде дуже, дуже цінно, тому що я буду вважати, що ви мене підтримуєте, мій маленький YouTube канал.